Що цей клінкер клеїти і замаститься ці квадратики, то як мені їх відтерти?
Е, дивись, м, якщо ось оце, да, в тебе замаститься, це воно ж може бути в пленочці тут. Тобто оцей кожен квадратик буде заклеєний.
Є два варіанти.
Да, може бути ось так, як воно зараз є, або ось цей кожен квадратик буде заклеєний пленочкою. Тобто ми його приклеїли, ми шви зробили гарно, і потім собі ці е, клейонку поздирали, повикидали просто. Якщо ж ви його ось берете так, і у вас десь чуть-чуть замастилося, да, ви просто берете ось кусок цього клінкера, відламуєте, відрізаєте, і просто ним отако чухраєте один по одному. І воно вам щищає те, той клей, який ви замастили, чи швом, і воно його затирає, робить такий вам колір, який, який у вас є.
А вони що, віддираються?
А?
Вони що, віддираються?
В смислі?
Ну нічого не поняла, що терти.
Від сітки віддирається. Ось до кусок взяв, зараз відламав і шорхаєш другим куском.
Угу.
Поняла? І все. Все легко, просто, швидко, елементарно. Гнучкий клінкер від чотириста тридцять гривень, відправка по всій Україні новою поштою.